Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогоднішній день, друг, другий день святкування оцих зелених свят, як ми називаємо їх в народі, день, коли Господь, ми вшановуємо третю особу Божу, Духа Святого, і цей день якраз понеділок Духа Святого, Пресвятої Трійці, тому що є об'явлена вся Пресвята Трійця. Ми продовжуємо нашу ось цю молитву. І чисто символічно так є, що з Божою поміччю, з Божою любов'ю ми далі ведемо цю нашу боротьбу. Знаєте, якось ця війна йде в нас дуже циклічно. Почалась з Великим постом, це було п'ятдесят днів до, до Пасхи. Зараз уже п'ятдесят днів після Воскресіння Господнього. Але ми не повинні зупинятись в жодному випадку. І коли ми розслабимося саме в нашій молитві, от тоді може прийти і дійсно велика біда. А якщо будемо продовжувати молитись, воювати духовно, то ми здолаємо будь-якого ворога. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Оцей стих Господнє благословення саме збагачує, знаєте, воно має для кожного з нас дати впевненість в цьому житті. Має дати, знаєте, оту опору, на яку я стаю, і я ніколи не впаду. Чому так? Бо що, бо що таке Господнє благословення? Тобто Господь благословляє, дарує благо, дарує щось набагато більше, ніж просто якісь матеріальні багатства. Бо благо – це слово слов'янське, давнє. І воно означає не тільки матеріальне багатство, але означало е, набагато глибше. Тобто людина, яка отримує матеріальний якийсь достаток, подарунок, тобто їй бажалося, щоб вона ще отримала задоволення від цього. І ось це, ця матеріальна річ, вона принесла користь людині. Тобто бла, подарувати людині благо означало зробити людину щасливою морально, фізично і духовно.
Чи може людина подарувати благо? Частково так. Вона може подарувати благо тоді, коли є сама наповнена цим благом. Тобто, коли людина перебуває в стані любові, коли людина перебуває в стані добра, то все, що вона робить, вона робить це дійсно на благо. І прикладом такого дійсно, що Господь благословляє нас, що саме Господнє благословення дарує нам щастя, є, якщо хто уважно читає Євангеліє, то згадає моменти, коли Христос дарував це благо. Коли було нагодовано п'ять тисяч народу, два, п'ять хлібів і дві риби. Дві рибини. Здавалось би, як можна нагодувати такою, такою кількістю людей? Верніше, такою кількістю їжі так багато людей. Перед тим, як це зробити, що Христос зробив? Помолився і благословив. Тобто Він звернувся до Бога з проханням про благословення і благословив. Що відбулося? Їли всі до наситу і назбирали повних кошів, дванадцять, якщо я не помиляюсь, куснів, які залишились. Ось маєте приклад того, як Боже благословення дарує людині задоволення, моральне, фізичне і духовне. Саме тому так важливо є день розпочинати із Господнього благословення. Коли встаємо зранку, не біжимо зразу в телефон заглядати в новини. Не біжимо бігом на кухню каву варити, бо чоловікові треба, знаєте, догодити. Ні. Першим ділом, коли ми прокидаємось, так, це поблагословити себе, перехрестити, сказати: Господи, дякую за прожиту ніч. Вмити, стати на молитву, помолитись, отримати це Боже благословення. І тоді рухатись, іти до справ. Бо тоді, коли ти наповнений Божим благом, все, що ти робиш, воно є на збагачення. Тоді будь-яка страва, яку ти зготуєш, подаш на стіл, є смачною. Будь-що би ти не зробив, воно принесе користь. А якщо людина зранку, замість того, щоб помолитись, бігом кудись біжить, бо виділіті проспала чи проспав, бо сиділи до першої, другої ночі в телефонах, шукаючи невідомо що, лазячи по соцмережах чи вичитуючи різні новини.
Яке благом ви наповнені? Пустотою насправді. Тому й каже сьогоднішній цей стих, це наче, знаєте, такий, цей стих мав би стати девізом кожного дня, отою пам'яткою, яку кожен з нас має мати в себе, яка має висіти в нього перед очами щохвилини, що Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Тому якщо Господь Бог не дасть вам блага, не поблагословить вас, стоїть питання, а навіщо ви тоді працюєте? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Як прийде гордість, прийде й ганьба, з покірним же мудрість. Наслідок того, що буває, коли людина живе без благословення. Тобто, коли ми зранку не отримуємо благословення, у нас ми тоді стаємо пустими. Людина не наповнена тим Божим благом. Знаєте, це, е, як би це так правильно пояснити, коли ми лягаємо спати, ми себе звільняємо. Тобто ми себе наче, знаєте, е, спустошуємо для того, щоб е, відпочити. Наш мозок має бути вільний, розум має бути вільний від будь-яких думок. Тому і бажано до сну, щоб всі, в першу чергу дорослі, наголошую, дорослі, відкинули всі телефони, телевізори, Просто пожили для себе, без нічого. І тоді, коли ти лягаєш спати, ти лягаєш вільним, спокійним. І от, вставши зранку, людина є пустою. Пустою в тому значенні, що немає емоцій ще, що немає отих, знаєте, виру цього думок. І в той момент якраз є найбільша для кожного з нас небезпека. В який спосіб? Якщо ти не наповнюєшся себе благом, тобто Богом, значить тебе хтось інший наповнить. А наповнює? Що наповнює? Гордість. Я самодостатній. Бо я маю зробити то, то, то. Гордість проявляється в різний спосіб насправді. Не тільки через зневагу до когось, але в першу чергу зневагу до самого себе. Як зневажаю себе? Тому що зранку, вставши, замість того, щоб подбати про себе, про свій стан, я починаю вкидатися в вир цього життя. Бігти кудись, спішити, щось робити, не задумуючись нічим. Я тоді зневажаю самого себе. Тоді я порушую, тоді людина порушує ось цю заповідь. Люби ближнього свого, як самого себе. Якщо ти не наповнений благом, ти не наповнений любов'ю. Значить, ти не любиш себе, тоді стоїть питання, а чи ти здатен полюбити когось? І саме тому цей стих говорить, що коли прийде гордість, то, а гордість приходить тоді, коли немає Бога, тоді приходить і ганьба. Бо ти спішиш, як каже наша давня приказка, тоді й людей смішиш. Людина в поспіху не думає. Людина в поспіху виключає розум. Вона живе якимись своїми не, неконтрольованими емоціями. Що не скажеш цій людині, вона зразу може вибухнути, не подумавши, а що їй сказано. Людина перше щось робить, а тоді думає, а нащо я це зробила чи зробив? Навіщо я це сказав чи сказала? Все це є внаслідок того, що зранку не було ось цього блага, а прийшла гордість. Як з цим боротись? Просто бути мудрим. А мудрість полягає в тому, що я зранку, з самого ранку, прокинувши очі, дбаю про себе. Дбаю про свій стан. Саме в першу чергу дбаю про свій духовний стан. Знаєте, е, З жінками це найпростіше пояснити, як це відбувається. Жінка, коли зранку прокидається, першим ділом в неї що думка яка? Як я виглядаю? Бігом побігти в ванну, вмитися, привести себе в порядок, щоб бути красивою. Знаєте, там, навести, як то кажуть, марафет. І коли цього не зробить, все, вона себе почуває дискомфортно. Вона не хоче, щоб її чоловік побачив такою некрасивою. Знаєте, так і хочеться сказати: жінко, а для кого ти тоді живеш? Для кого ти є? Якщо тебе чоловік любить такою, яка ти є у сні, бо ти тоді справжня, то він тебе буде любити завжди. Так само і в нашому житті. Якщо ми будемо дбати так про духовне наповнення зранку, тоді ми зможемо і ділити з усіма. Тоді ми зможемо любити інших, і тоді нас зможуть любити. Тож, така настанова на день. Навіть якщо уже трошки пройшло часу, зараз треба просто зупинитись і наповнити себе Божим благом. Тобто цим Божим благословенням, молитвою, для того, щоб позбавити себе гордості, бути мудрим протягом цілого дня. І коли прийде вечір, уже тоді з впевненістю сказати: я сьогодні прожив в Божому благословенні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй кріпость здоров'я і силу, і наснагу для кожного нашого захисника, всіх тих людей, які зі зброєю в руках зараз захищають і визволяють нашу Україну. Збережи життя кожному волонтеру, водію, медику, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонникам, поліції, пожежникам, службам, людям служби ем ен ес. Для всі, всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій, в оточенні чи в полоні, збережи їхнє життя і поверни їх живими і неушкодженими додому. А й вчини своє чудо, просвітли серце, розум і душу кожного нашого ворога, що він усвідомив то зло, яке він чинить, розкаявся в ньому, склав свою зброю, повернувся додому і більше ніколи не воював, бо ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Ще раз всім пригадую, що дев'ята, дванадцята, перепрошую, дванадцята, третя, шоста, дев'ята година ми знову з вами приступаємо до спільної нашої молитви. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава.